Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Напишіть у коментарях, що ви робите, коли нас слухаєте. Завжди цікаво дізнатись, як наші сюжети стають частиною вашого дня. Перелітний кіт. Усі любили кота тітоньки Джо, Торі. Вона взяла його, коли йому було всього 8 тижнів, цікавого, дружелюбного, безстрашного сірого полосатого котика. Він ще й був кумедно незграбним. Коли стрибав на стіл, зазвичай врізався головою в край і відлітав назад на підлогу, безпорадно чіпляючи лапами повітря. Я жив поруч із тітонькою Джо та дядьком Пітом і проводив у них більше часу, ніж удома. Мама щойно народила мого молодшого братика Альберта, і я був радий утекти від нескінченної зміни підгузків і плачу, а також від потоку маминих подруг і родичів, які сюсюкалися з немовлям, ніби ніколи не бачили дітей. Мама теж раділа, що я не ходжу похмурий у неї під ногами. У Джо та Піта не було власних дітей, тож вони, здавалось, щиро раділи моїй компанії. Літо було найкращою порою. Теплі дні здавалися безкінечними, кавуни були червоні й текли солодким соком. Деколи мені дозволяли спати на задньому ганку просто неба, обійнявши Торі і рахуючи зірки. Я проводив більшість часу, граючись із Торі. Він був справжнім дослідником, і ми годинами ховалися в довгій траві під дубом, ловлячи коників удень і світлячків уночі. Потім прийшла осінь, зриваючи листя з дерев і приносячи ранній сніг. Торі підійшов до вхідних дверей, вимагаючи, щоб його випустили, як завжди. Обережно ступив у холод, а тоді почав несамовито розгрібати сніг, намагаючись знайти теплу, зелену землю. Він залишався на дворі стільки, скільки міг, а потім мчав назад до вікна тітоньки, жалібно нявкаючи. Опинившись у домі, він почав шукати інший вихід. Підійшов до бічних дверей, плачучи, щоб ми їх відчинили, і був шокований, побачивши, що й там сніг. Тоді спробував з тилу. Невже ця біла штука скрізь? Згодом сніг розтанув, і Торі знову грався на дворі. 10 жовтня Торі вийшов, як завжди, але того вечора не повернувся.
Ми з Джо дуже хвилювалися. Він такого ще ніколи не робив. Але дядько Піт сказав, що ми просто панікуємо. Для котів нормально залишатися на дворі всю ніч. Вони ж нічні створіння, сказав він голосом Дракули. Йому майже рік, він уже не кошеня, досліджує. Почекайте день-два і повернеться. Але Торі не повернувся. Ми з тітонькою обійшли весь район, перевірили кожну вулицю і провулок, стукали в двері, розмовляли з сусідами, зробили оголошення, поїхали до крамниці і роздрукували 50 копій, розклеїли їх усюди. Я бачив мертвого опосума, але ніхто не бачив Торі. Наступного року, 12 квітня, так, я добре пам'ятаю цю дату, я допомагав тітоньці Джо пекти печиво, коли ми почули пронизливе нявкання біля задніх дверей. Джо відчинила, і Торі вбіг до кімнати, сильно терся носом об її гомілки та перевернувся на спину, вимагаючи почухати живіт. Ми відкрили банку тунця, і він із задоволенням випив сік. Але, як завжди, саму рибу їсти відмовився. Він не був голодним. Насправді Торі виглядав вгодованим і доглянутим, зовсім не як кіт, що 6 місяців тому загубився в зимовому передмісті Пенсільванії. «Де ти був, Торі?» – запитала Джо, притискаючи його до себе. Торі лише замуркотів і кліпнув очима. Все літо й до осені ми з Торі гралися щасливо. Щоранку він зустрічав мене, перевертаючись на спину для почухування. Але коли я зайшов 10 жовтня, Торі не вибіг мені назустріч. «Де Торі?» – запитав я. «Він вибіг учора десь о 3:00 і не повернувся», – сказав дядько Піт. «І не прийшов за всю ніч?» – уточнив я. «Ні», – відповів Піт. «Але не хвилюйся, коти часто гуляють усю ніч. Може, Торі відчуває, що літо закінчується і хоче насолодитися теплими ночами». Але Торі не повернувся ні того дня, ні наступного. Ми знову шукали його повсюди, але марно. Зима тягнулася повільно, як це зазвичай буває, але зрештою прийшла весна. Я був удома на канікулах, коли задзвонив телефон. Це була тітонька Джо. «Торі повернувся», – сказала вона. Я глянув на календар: 12 квітня, та сама дата, що й раніше. Ми не знали, що й думати, це точно було дивно. Але справжня загадка почалася наступного року, коли Торі знову зник 10 жовтня і знову повернувся 12 квітня.
Того року, коли настало 10 жовтня, ми були готові. Рівно о 15:00 Торі підбіг до дверей, почав дряпати їх і нявкати. Піт відчинив, і Торі перестрибнув через його ногу та помчав вулицею, наче спізнювався на важливу зустріч. Ми кинулися за ним, ледве тримаючи в полі зору його хвіст. Після стількох поворотів, що я й не злічив, Торі зупинився біля сріблястого трейлера, припаркованого перед охайним цегляним будинком. На сходах стояли підтягнута літня жінка та сивочолий чоловік. «Це ваш кіт?» – гукнула Джо, підходячи до трейлера. Торі лише глянув на неї і миттю шмигнув усередину. «Та ні», – відповіла жінка, – «але хіба він не чудовий? Він з'явився років 4 тому, правда, любий?» – обернулась вона до чоловіка. Той кивнув. «Так», – продовжила вона, – «якраз перед тим, як ми вирушали в щорічну поїздку до Флориди. Ми їздимо туди щозими, тут надто холодно для наших старих кісток. А цей малюк Тобі, так ми його назвали, просто забрів у наш трейлер, тож ми взяли його з собою. Він був наймилішим котом на світі. Але коли ми повернулися 12 квітня, як завжди, він утік. Ми трохи його пошукали, але він просто зник. Наступного року він знову прийшов саме перед нашим від'їздом і відтоді подорожує з нами щозими. Ми з Джо і Пітом мовчали. Було якось неправильно забирати Торі з його трейлера. Він знайшов спосіб уникати зими, і, думаю, ми всі йому заздрили. «Гарної вам подорожі», – сказала Джо. «О, дякую», – відповіла жінка, піднімаючись сходами і махаючи нам на прощання. Ми повернулися додому. Лише коли ми сіли за стіл у тітоньки, Піт почав сміятися. «От дивина», – сказав він. «Я чув про перелітних пташок, але вперше чую про перелітного кота». Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.